Доброго ранку, малята! Пропоную вам відгадати загадку, тож послухайте. Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком. Помчиться швидко і біда, людей обійде боком. Що це, дітки? Мабуть, ви вже здогадалися за картинкою, що це пожежна машина. Такі машини називають ще машини спеціального призначення. Вони повинні швидко-швидко їхати, щоб не сталося лиха. Дітки, а які ви ще машини знаєте спеціального призначення? Швидка допомога, так? Поліція, так? Щоб швидко доїхати, машинам спеціального призначення потрібна рівна дорога. Тож ми сьогодні з вами, малята, намалюємо доріжки для наших машин. Але спочатку, як завжди, розімнемо пальчики. Пальчик хлопчик де бродив? З цим братом в ліс ходив, з цим братиком борщ варив, з цим братиком снідав, з цим братиком співав. Погляньте, дітки, у мене є ось такі дороги, але їх погано видно, тому водіям буде незручно ними їхати. Я пропоную вам навести дорожки, щоб їх було краще видно. Нам потрібна баночка з водичкою та пензлик і фарба чорного кольору. Тож приступимо до роботи. Візьмемо пензлик та вмочимо фарбу. Обережно. А тепер почнемо наводити наші дороги, щоб їх було добре видно. Ось така пряма дорога в мене вийшла. А зараз намалюємо хвилясту дорогу. Ось так. Ще у мене є ось така крута дорога. Наведемо її також. Ось такі доріжки у нас з вами вийшли. Бажаю вам успіхів, малята, та творчого натхнення. На сьогодні говорю вам до побачення. До нових зустрічей!